Нам вдалося під час війни утримувати найвище охоплення позашкільної освіти в державі. А це про щось говорить. І, ну, якщо брати молода генерація, Олімпіаду геніїв, найбільша кількість учасників в Україні Сумської області. Є про що говорити.
Ну, такі важкі часи, коли зростають і виховуються діти такого рівня, це дуже приємно.
Ну, дивіться,
Вони поєднують ролі ерудита, турботливого друга і вимогливого наставника. Вони чітко усвідомлюють свою місію – зберегти покоління, яке формуватиме майбутнє України.
Саме ці складові є основою професійної діяльності і сенсом життя кращих представників освітянської родини Сумщини, учасників другого фінального етапу першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2025».
Безумовно, віра в перемогу, вона беззаперечна, і ті зусилля, які докладені зараз, в ці роки, вони точно повернуться тим людським капіталом, цінність якого вимірюється стійкістю і подальшим поступом нашої держави.
Ви виховали тих, хто прославляє нашу державу з гідністю, з честю і патріотизмом захищає її на фронті.
Для мене освітянська родина – це особливі слова, тому що я народився і виріс в родині освітян. Я знаю кожного дня, з якими викликами освітяни зустрічались раніше, як це було, і наскільки сьогодні процес освітній покращився, наскільки держава відповідальніше і краще відноситься до вчителя сьогодні. Хочеться подякувати вам за те, що ви кожного дня робите вклад у майбутнє нашої держави. Привітати вас з цим святом, подякувати і побажати всім міцного здоров'я і обов'язково нам перемоги.
Конкурс «Вчитель року 2025» для мене це в першу чергу особисте зростання. Тобто я хочу бачити свій результат, бачити результат своїх дітей. Тобто для мене це дуже важливо.
Якщо говорити за сам конкурс, то можна знайти дуже багато нових знайомств і відкрити щось нове у собі в першу чергу, і як в педагогі, і як в людині. І, якщо чесно, я отримала максимум задоволення, незважаючи на хвилювання внутрішнє.
Для мене має дуже велике значення цей конкурс. Методів я використовую дуже багато, різноманітних, інноваційних, сучасних, інтерактивних і так далі. Це все кожного дня практикуємо. А найголовніше – це для мене любов до учнів. Якщо ти йдеш у клас з посмішкою, з любов'ю у серці, то ось тут буде результат на 100%.